Усіх вітаю в такому прекрасному відео ченелінг потік. Сьогодні в нас буде прекрасна практика, яка буде актуальна в той чи інший проміжок часу. Вона жива, ось вона залишає свої коди інформації, і коли ви можете відчувати певний момент, да, що ви хочете знайти той чи інший ключик, ви можете повертатися до цієї практики, і кожного разу вона, можливо, для вас буде розкриватися в новому своєму кольорі, в новій своїй глибині, тому це буде просто космічний політ. Тому сідайте зручно або можете лягти, як вам буде комфортніше. Сьогодні в нас потоковий ченелінг, і я дуже рада його представити вам, торкнутися і піти саме з вами в цей процес і передати ту актуальну для нас концепцію, енергію, її інформаційні загрузки, які є важливими, які додають тих ключів або відповідей, які ми могли шукати в просторі. Тому, можливо, ви сьогодні знайдете і підете саме із своїм ключем і ділитися, проживати його в своєму живому житті, взаємодією в першу чергу із собою, а в іншу чергу із всіма навколишніми людьми, які вас оточують. Полетіли в досвід. Я коли налаштовувалася саме в ченелінгу, до мене вийшов Архангел Гавриїл, і він про благовіщення і вознесіння. Його колір такий білий, кришталево-прозорий. І він про те, що дає нам нове бачення, нове дихання на те щось, що ми зараз проживаємо. Теж він надає певну гармонізацію між нашим розумом і нашим серцем. А хто чекав певного такого свого проявлення, озаріння, можливо, нових якихось відкриттів, нових входжень, нових доріг, нового кроку. Це все те, що він розливає в своїй енергії, в своєму звучанні. Він вже з нами зараз знаходиться в просторі, ви можете відчувати його. Я часто порівнюю його енергію, як я її відчуваю, ось коли ви бачите, летить пір'їнка в повітрі. І вона ще не знає, де вона приземлиться, саме на якому клаптику землі. І ось цей момент ще такого певного польоту, ось так я відчуваю для себе енергію Гавриїла.
Тому ми починаємо дихати, налаштовуватися, ви можете відчувати його енергію, яка покриває все тіло, і вона починає з ніг, торкаючися нашої корінної чакри, Муладхари. І сьогодні він буде працювати в процесах єднання наших трьох частинок, нашого розуму, серця і наших відчуттів нашого тіла. Тому він заходить саме з такого аспекту знайомства, доторку і починає працювати над гармонізацією. Відчуйте, як зараз розкривається наше тім'ячко, наша сьома чакра, сахасрара, наче, знаєте, налаштовує нас на процес і в повній мірі огортає своїм звучанням, своїм доторком. Зараз відчувається, наскільки близько вона, наскільки все тіло зараз налаштовується на неї. І він готовий передавати нам послання. Паралельно з тим, працюючи з нашим тілом, з нашими базовими енергоцентрами. І він передає, що він сьогодні тут для налаштування божественної істини, з якою ми складаємося і в яку ми занурюємося, і часом випадаємо в зв'язку з тими чи іншими ситуаціями, і це теж є божественним задумом для нашого закріплення, для нашого звучання і відчуття власного я, власної цінності, цілісності. І він сьогодні для того, щоб з'єднати і в повній мірі, щоб ми могли відчути власну цілісність, власну силу тим, якими ми є, і показати нам, який здоровенний вклад ми вносимо в своє життя і яка величезна міра розкривається в живому житті, в осередку, в контакту із іншими людьми.
І наскільки це працює в дві сторони, наповнення і згадування за свої особливі моменти, за свої сильні чесноти, які ми набуваємо, розкриваємо їх в цьому унікальному досвіді, проживаючи той чи інший аспект, ту чи іншу дорогу, яку ми обираємо для себе в прожиттю, на закріплення, на визначення і на визнання такої величезної сили, яка знаходиться в нас, і в повній мірі дати їй звучання в матерії, в заземленні, і побачити, як це щось розкривається величезними паростками, матеріалізовується. І далі ми бачимо, як це живе в матеріальному світі, на фізиці, і ми можемо торкатися його і часом дивуватися, наскільки сильно наша дія дала такий результат. Тому зараз він працює з нашим серцем і сонячним сплетінням. Саме там по відчуттях є ось це єднання із своєю божественною суттю, із своїм «я», тому що зараз, коли він налаштовує це звучання, іде таке відчуття, що мені, да, нам безпечно бути в цьому процесі, проявлятися в цьому житті, бути таким, яким є, із своїми унікальними особливостями, цінностями. І він налаштовує на ось це згадування, тому що він передає, що абсолютно нічого не втрачено, воно просто може бути забуте нами або заховане на той період моменту, коли ми будемо готові розпакувати той чи інший момент дару, який знаходиться, звучить, і час від часу входить в життя, показуючи таким сильним аспектом, що він є, але да, ми можемо самі його як приховувати, <laughs> або він мені говорить грати в гру, <laughs> коли ми віримо, не віримо.
І відчуйте, як ще більше заповнюється його енергія. Все серце, весь грудний відділ. І потрошечки починає переходити до горлового відділу, нашої горлової чакри. І він говорить, що це для того, щоб в прекрасній і повній мірі ми могли заявляти, проявлятись і із глибини власного «я» звучати своєю божественною енергією, своїм цілісним, єднаючим осередком, відчуваючи власні «я» і надаючи їм такої форми матеріалізації. І саме в такій формі ми ще більше єднаємося із простором, і з процесами землі, на якій ми знаходимося. Тому звучання кожного індивідуума є важливим аспектом. З цього будується те більше, якому надається форми. І він нагадує, що кожен із нас дає вклад на створення матерії, і як важливо, коли ми йдемо за собою, коли ми відчуваємо себе, коли ми питаємо себе, що сьогодні я хочу, коли ми йдемо в дію і даємо собі це. І він говорить, що подивися, як змінюється життя, коли ти в постійному контакті із собою, коли ти бережна з собою, коли ти в любові, коли в тобі є твоя власна довіра, і вона як твій імунітет, який розходиться по всьому твоєму тілу, всім твоїм каналам, всім твоїм тонким тілам, даючи тобі ще більше свободи і безпечності. І він говорить, що він для того, щоб ми проявлялися. І зараз він направляє свою енергію в руки, підсилюючи їх для того, щоб ми в повній мірі відчували ось ці власні дії і могли їм надати форму, могли це щось створювати, брати, переналаштовувати.
Працювати з цим вищим аспектом так, як ми це відчуваємо, і так, як нам хотілося цього. І він нагадує, що твори, створюй, відчувай, так як відчуваєш ти, це і є істина, з якою ти єднаєшся в кожному дні. Це те божественне, яке в тобі з'єднується. Це той вищий задум, який йшов з тобою на втілення, і зараз ти про нього згадуєш, розумієш, торкаєшся. І він надати нам відчуття безпечності наших дій, наших задумів, творінь. І відчуйте, як зараз він гармонізовує три структури, які є в нас. Це наш розум, наше серце і наше тіло. Чутлива частина нас, яка реагує перша і показує це нам певними мурашками, теплотою, холодом. Це все її реакція на ті чи інші процеси. І він передає, що хоче, щоб ми відчули вібрацію, відчуття, як це, <laughs> коли ти не сам, коли ти із собою. І з собою це ого, як цього багато. Як це, коли з собою ти заповнюєш весь свій простір до космічних об'ємів. І як це відчувати, що ти ціла галактика, в якій відбуваються постійно якісь процеси створення і відпускання, так само, як і в природі. Так само ці процеси відбуваються в тобі. Вони створюються, звучать, і ти відчуваєш кожного разу їхні імпульси, їхню енергію і ті процеси, які вони приносять із собою для твого вищого задуму.
Для того вищого, що керує тобою, для того, яке ти постійно відчуваєш своїми запаленими очима або відчуттями в тіла, коли ці ті чи інші слова або енергія розливається в тобі як нагадування, що ти правильно йдеш. Тому він зараз гармонізовує ось ці струни процесу відчуття. Відчуття я, <laughs> відчуття ось цієї поєднання, єднання істини себе. Він передає, що говорити потрібно, щоб тебе чули. Чули, бачили, ти так красиво звучиш, коли ти в своєму єднанні, в своїй істині передаєш те, як ти це бачиш, як ти відчуваєш, і це має місце бути абсолютно прекрасним чином розливається в просторі, тому що все є в єднанні вищого задума для закріплення, для об'єднання усіх частинок, і з цього робиться велика суть цілісності, об'ємності. І чим би кожен із вас не займався, він є важливим вкладом в звучання життя, в звучання енергій, в яких ми перебуваємо. І він передає, що кожен із нас є важливою частинкою. Де б ми не були, чим би ми не займалися. Тому він сьогодні нагадує нам, що <laughs> в першу чергу все починається з нас. З нас і далі розливається вже в повній мірі в просторі. В просторі, який під наші вібраційні хвилі починає звучати саме таким чином. І він теж передає, що жодна ситуація, з якою ми стикаємося, вона не про те, щоб зламати, показати нашу слабкість або недостойність, а вона про те, що в цьому є величезна велич і сила, коли ми починаємо згадувати, коли ми інтегруємо те більше, коли ми йдемо до нових висот, до нової міри відповідальності. І проходячи ту чи іншу ситуацію, ми, дивлячись на неї, згадуємо, наскільки вона важливим була елементом, який звучав в нашому житті і який створював інші концепції нас, і тим самим ми через такі ситуації ще більше і більше єдналися до істини.
до власного я і наслоювали свій досвід, даючи собі ще більше опори і розуміння, якими ми є, як ми можемо проявлятися, розливатися, діяти, звучати. І кожна ситуація, вона про те, наскільки в нас є багатогранності, і ця багатогранність, коли ми її приймаємо, коли ми починаємо з нею знайомитися і діяти через неї, розливається вищим планом, на втілення якої ми сюди прийшли. І він нагадує про те, що він за нашу мудрість, за нашу творчість, за нашу гармонізацію, за нашу божественну силу, яка розпалюється кожного разу, коли ми робимо вдих і видих. І нам просто важливо направити туди увагу для того, щоб ще раз з'єднатися з нею, якщо ми забули, і йти в ті дії, в ті плани, в ті вищі задуми, замисли і різні рівні гри, яка цікава саме для нас. Він передає, щоб ми любили себе, що ми в себе є і цього ого як багато. І коли ми звертаємося, направляємо всю увагу всередину, наче весь наш погляд із зовнішнього переходить в внутрішнє, і ми з'єднуємося із цим глибинним аспектом, ми починаємо згадувати, і ми розростаємося ще більшою силою власного я. І він нагадує нам про те, що ого, як це, коли є ти, і ого, як це багато, коли ти відчуваєш себе, наскільки це неймовірно прекрасно, коли ти йдеш за собою. Він зараз дає ось це таке єднання із частинами, да, частинками нашого я. Вони зараз так закручуються в просторі, даючи такої цілісності, такого певного зцілення.
Відчуття ось цієї божественної форми нас, яка є абсолютно в кожному і в кожній нашій частинці. І знаєте, він говорить, особливо в тілі. Подивися на нього, наскільки воно унікальне, багатовимірне, різнопланове і чутливе. І наскільки це є важлива конструкція, елемент, наше фізичне тіло. І зараз таке йде відчуття цілісності, єднання і вдячності йому. І відчути, як зараз тіло теж дало імпульс цієї вдячності взамін, що можна не ділити, що це просто тіло, що це і є ми, наш процес, наша велика така божественна форма саме матеріальна, в нашому матеріальному житті. І Архангел Гавриїл передає, що кожен із нас готовий іти. І він говорить, що йти, ти в цей досвід пробуй, заземляй, грайся в нього, не бери його одразу так суворо, а просто спробуй, надай йому свого такого чистого дихання, повітряності. І з цим аспектом легше входити в те щось, що ти собі запланував, на що в тебе є певні плани, наміри. І він нагадує нам, що сьогодні в цій практиці, коли ми відчували ось це єднання із власним божественним Я, Це наш орієнтир, це наша суперсила, це те щось, що допомагає нам створювати, втілювати, бути, відчувати, розуміти, приймати. І це все є багатовимірна унікальність. І що в цьому процесі так багато сили. <laughs> І відкривається ще більша зараз маківка. І Архангел Гавриїл передає, що тепер ти відчуваєш, наскільки сильні твої відчуття і наскільки важлива саме твоя істина, саме твої рішення, які будуються на тобі і так, як ти цього хочеш, так, як ти цього відчуваєш. І він, знаєте, зараз сміється і говорить, що відчуй, будь ласка, зараз цей момент, коли відкрилася твоя маківка. Як це? Коли ти відчуваєш себе. І як це багато, коли ти в єднанні із собою. І як це сильно. Добре. Він починає закінчувати свої аспекти роботи з нами. Відчуйте, як зараз, коли він віддаляється, з'являється ось такий певний спокій, навіть такий може бути розфокус уваги. І ось це настільки відчувається таким певним спокоєм. І воно єднається із відчуттям, що все буде. Все вийде, все станеться, все втілиться. І переливається з таким сильним відчуттям, що я є в себе. І давайте зробимо вдих, видих, заземлюючи всю сьогоднішню практику. Ви ще можете відчувати ці енергії в собі. І я дякую Архангелу Гавриїлу, який сьогодні був з нами присутній, через якого відбувався потоковий ченелінг. І я бажаю вам насолодитися і увібрати в себе весь цей стан, заземлити його в повній мірі.
І насолоджуватися собою і втілювати ті величезні плани і задуми, які, можливо, стоять перед вами. Тому була рада сьогодні бути в вашому колі. І, знаєте, хочеться сказати, йдемо жити, це прекрасне життя. Тому до скорої зустрічі в нових таких відеопрактиках. І буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях, як вам ця практика, як вам ця зустріч з Архангелом Гавриїлом і як саме ви відчуваєте його енергії.